Вітаю вас усіх, дорогі глядачі, що чекає Україну цього тижня з 10.07 по 16.07. Давайте ми з вами подивимося це непросте злободневне питання. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ось колода циганських карт, ось колода гральних слов'янських карт. Давайте будемо витягувати на кожен день по одній карті, розглядати цю ситуацію. Нагадую всім, будь ласка, підписуйтесь на мої соцмережі, якщо є якісь питання особистого характеру, то за номером телефону. Я дуже надіюся, що цей тиждень буде спокійним і хорошим. ЗАЕС не зірвали і на тому дякую. Це я про попередній тиждень. Ну, звичайно, що були трагедії в Сумах, у Львові. Але то війна. Про це теж треба не забувати. Так, добре, давайте будемо дивитися з вами на кожен день, що показують карти. Давайте будемо з вами розглядати. Так, дивимося. <clears throat> Значить так, 10 число. Записую це відео записую в понеділок о 10 годині, 10.07. Понеділок, 10.07. Карта врача падає, карта лікаря. Це карта, яка говорить про певні загрози по здоров'ю можливі, про певні проблеми зі здоров'ям, про взаємодопомогу, яку ми маємо давати один одному. Така трохи невелика напруга. Тут дев'ятка хрестова, карта захисту. Хороша, сильна, позитивна карта. Наші воїни будуть йти вперед, наші воїни будуть захищати нашу країну досить активно. Мені подобається. Далі, вівторок, 11.07. Карта дворянина, карта якоїсь високостатусної людини, карта якоїсь взаємодопомоги досить сильної, взаємопомочі досить хорошої для України, можливо, нові інвестори, партнери, допомога третіх країн. Семірка червова. Така трохи негативна карта. Семірка червова – це карта брехні, обману, ілюзій, неправдивості. В тому числі ця карта може указувати на несподівані атаки та провокації. Черговий вівторок може бути досить негативним. Тобто це вже така якась нова традиція, новий тренд, що по вівторках відбуваються якісь негативні речі. Тобто вівторок може бути таким напруженим днем. Добре, дивимося далі. 12.07. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, тому чоловіки об'єднуйтеся, воїни об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила.
А тут валет піковий, карта ворога. Карта молодого воїна, але воїна ворога, агресора. Окупанти в цей день можуть бути надзвичайно активними у всіх проявах і у всіх сенсах цього слова, тому треба бути обережними. Далі дивимося. 13. 13. Карта старої дами падає на циганській колоді. Карта мудрості, карта досвіду, карта допомоги, карта взаємопомочі, теж якоїсь старшим людям, помагайте старшим людям. Карта досвіду, карта мудрості говорить про те, щоб ми ділилися досвідом і прислуховувалися до мудрих порад. А тут знизу на 13 трійка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі удари по критичній інфраструктурі, можливі якісь втрати. Не дуже хороша карта. 14 число дивимося. 14.07. Карта радості, карта союзів та об'єднань. П'ятниця, хороший день. Тут, принаймні. А знизу шестірка червова, карта сім'ї, карта родини, карта родичів, близьких. Приділіть, будь ласка, час вашим найдорожчим людям. Теж непоганий день, в принципі, п'ятниця. Так, 14, 10, 1, 15, 14, 15 число, дивимося, 15 субота. Карта болезні, карта виснаження, карта втоми, карта якихось втрат, карта хвороб, негативна карта, досить негативна. А знизу дев'ятка пікова, карта терактів, карта агресії, карта можливих ударів та досить активних атак. Погана карта дев'ятка пікова. Субота може бути досить тяжка. І неділя 16.07. Карта священика, карта покровительства вищих сил, карта молитви, карта сили молитви, моліться, займайтеся духовними практиками, захищайте себе та рідних. Король червовий, активізація чоловічої енергії, карта воїна-захисника, карта мецената-благодійника. Досить сильна, досить хороша, досить потужна карта. Підсумовуючи, можу сказати, що найтяжчими це будуть вівторок, середа, четвер та субота. Ну, навіть четвер не дуже, я би сказав, скоріше вівторок, середа і субота. Тобто такі самі жорсткі дні, це от 11.07, 12.07 і 15.07. Тобто на ці дні найбільшу увагу треба звернути. Дуже багато позитивних карт випадає, дуже багато карт, які вказують на чоловічу енергетику активну, можливо, якісь активні контрнаступальні дії наших воїнів ЗСУ. Але разом з тим випадають карти, які можуть говорити про несподівані удари, атаки та теракти, в тому числі й по критичній інфраструктурі. Четвер також може бути напруженим. Бережіть себе та своїх близьких. Я бажаю всім гарного тижня. Ввечері чекаю всіх на прогноз по областях. Завтра гарячі точки. 19 година вечора я проводжу свої ефіри з Тіктоку та Ютубу. Будь ласка, доєднуйтеся. 19:00. Чекатиму вас усіх. Бережіть себе.